чотирнадцятого червня в Бродівському районі відбулися командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту Бродівської районної ланки територіальної підсистеми Єдиної державної служби цивільного захисту Львівської області. Продовження теми у сюжеті Романа Єльчанінова.
Метою проведення навчання було набути практичні уміння та відпрацювати практичні навики, необхідні для проведення робіт з попередження або ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій, а також проведення практичних заходів з евакуації населення у разі загрози виникнення або при виникненні надзвичайної ситуації на території району.
Готові, відповідні сили і засоби, технічні засоби готові і на одному підприємстві, і на другому, і на третьому. Вони мають відповідну техніку.
Ну, так скільки техніки готово зараз? І якої?
Чотири одиниці техніки – це екскаватор, він же бульдозер, це асенізаційна машина, це грузова машина і трактор з прицепом.
Це в якому підприємстві?
Це в різних підприємствах: в теплоенерго трактор з прицепом, асенізаційна машина Броди водоканал, екскаватор, бульдозер також в теплоенерго, грузова машина в комунальному підприємстві Броди. І відповідні людські ресурси з інструментом, спеціальним одягом.
Скільки у вас є е, відділень екстреної, екстреної терапії, реанімації?
Значить, у нас є шість ліжок е, в відділенні е, реанімації, і в кожному відділенні є палати інтенсивної терапії.
Понятно. Забезпечені е, індивідуальним живленням. На випадок е, знеструмлення лікарні, яким чином буде забезпечуватись робота реанімації, хірургії і так далі?
Е, Значить, е, на випадок знеструмлення є автономне джерело живлення, і е, яке автоматично е, повинно включитися, коли зникне електроенергія.
При веденні відновлення збираємо всіх е, членів служби і доводимо до них інформацію. Готуємо текст для населення, яку подаємо через е, радіомовлення і телебачення. Е, По можливості обходимо е, по населенню і доводимо особисто їм інформацію, яка сталася в районі.
На добовому чергуванні у нас знаходиться п'ятнадцять чоловік, чотирнадцять одиниць техніки, з них два вантажних автомобіля, один позашляховик УАЗик. От, в черговому режимі у нас чергує п'ятнадцять чоловік. На, враховуючи ті погодні умови і можливе виникнення надзвичайної ситуації, оголошено збір начальницького складу і введено в, введено в розрахунок резервні караули, тобто збільшено кількість чергового персоналу в два рази. При погіршенні буде оголошено збір всього особового складу і чергування в посиленому режимі. Вся техніка знаходиться в справному стані, готова для виконання завдань за призначенням.
Під час командно-штабного навчання було практично відпрацьовано дії органів управління і сил цивільного захисту районної ланки на місці надзвичайної ситуації.
Чином
Проведено оповіщення населення шляхом увімкнення електросирен та доведено до населення через телерадіомовлення інформаційних повідомлень.
заявили, правильно повинні. Підсумовуючи коротко дії за перший, за цей етап, значить, за цю, по цій відні, правильно, правильніше буде говорити. Що я хочу відмітити? Перше, ні одного виступаючого не було картографічного матеріалу, як і немає карти техногенної та природної обстановки району на цей час. Друге, Валерій Володимирович, перевірити у всіх довідки доповіді, наявність у всіх начальників служб. І третє, при виступах начальників служб спеціалізованих ні словом не обмовилося про те, що я доповів старшому начальнику по службі про те, що, що в мене робиться.
Також було проведення засідання районної комісії з питань евакуації та практичне розгортання збірного евакуаційного пункту.